Я не знаю, Куросава, якщо я заблужусь, то я здохну.
Ура! Ура! Нарешті ми відправляємося в Японію чи в Китай, я без поняття.
Я понял.
В Японію. Ура! Будемо їсти жаб і комах.
Жаб їдять французи. Японці їдять лопух і рибу.
Коротше, будемо жрати все, що побачимо.
То було все.
Можна і привида зіжрати.
Фотоапарат взяли? Нагадую за фотоапарат.
Фотоапарат взяв.
Все, поїхали. Ура! Перший раз за 3 місяці граю.
Так.
Бухло, а ой, пір.
Вау!
Thank you.
Тобі ще й налили. Ти неповнолітній. Ви знаєте, що він неповнолітній, не треба йому наливати. Віддайте то мені.
Мені можна. Сьогодні свято. Мені можна.
Тут локація.
Мені дали досягнення.
Невелика?
Ні.
Ой, яка красива фоточка.
Угу.
Що в мене все підвисло? Я не можу рухатись.
А то гра така підвисаюча, в принципі. О, я застряла.
Ой, thank you. Мене відпустили.
Вилізла. Так.
Я нічого не можу брати.
Відповідає наодинці.
Ой.
Знайдіть катани, поставте їх на місце, розгадайте таємницю картини, нехай привид задує свічку. Це додаткові.
Все, відлагало в мене все.
Добре.
Сю, пішли. Бо я вже все.
Щас, візьму звичайний свій набір. Ліхтар, ЄМП і ЕСГ.
Так.
Погнали.
Добре, я тебе чекаю. Своїм спокійніше.
Куди? Далі.
Наліво вроді.
Боже. А я ліхтар взагалі ввімкнула?
Йо, як тут атмосферно.
Ні. Та вообще. Жаби квакають. Ти хотів їсти жаб. Бери їж. Жуй.
Ура!
Жуй зразу.
Жри це м'ясо. Так, я поговорила.
Та, воно схоже, до речі, на смак на курку.
Hello, ти їла?
Ні, мені казали.
Той. Talk to me. Кос. Talk to me.
Йдіть сюди. На.
На другий поверх, а де сходи знайти? Ми в дворику.
Так. Знаєте, звідки ця карта? А вот тут Таврус. Назад, назад,
Не туди сюди.
сюди.
Сюди?
Та яка ще ця карта мені нагадує? З дивору.
Та, ну воно схоже, тому що загалом такі японські будинки будувались по...
Де яйця збирають.
Тут був Ghost Event.
Та, я чув, що була.
3 МП. Запалився ліхтар. Де ви?
Кажи. Таврус.
3 МП.
Так.
Та йдіть сюди, гуляй.
Та ми тут.
О, кров на сходах. Атмосферненько.
Ти ще. Ще А де ти?
І що?
Я не шибу, де я є.
Ask?
Я тому й не ходжу на незнайомі локації, бо я не розумію, куди йти.
Тут пише ask.
Спитайте, скільки часу по-англійськи.
Як?
По-англійськи.
А по English?
How's the time?
House chain.
Чекайте. What's the time?
Бачите?
How's the time? Time.
What's your bitch?
Well. Ну, ємпешки було 3.
Що, не вийшло?
Щось не вийшло. Оп!
What time is it?
Ва!
Дощ! Кот.
Це мало бути?
Да.
Добре. Погнали далі.
То малась
Погнали робити роботу, а то ми це його страдаємо фігньою.
тьотка. Мене хотіли просто налякати, але я вже Тауруса вивчив.
Походу в центр тут.
Давай ми з ним поговоримо.
Да, походу.
Hello, talk to me, what's your name?
Да.
4 МП.
Stupid? What's your name? О, це демон, це демон, це демон дитина.
Він говорив, так?
Hello, what's your name?
Чи він ще не говорив?
Ні.
Ні, ще? Добре.
Ні, він просто з'явився. Talk to me, what's your name? Ghost, hello. What's your name? Talk to me.
Я кидаю тут таракана внизу
How are you? What's your name? Hello.
і кладу.
Ghost.
You can't see it because you're not dead yet.
Ні, але він мені щось сказав. No, slang. Hello, what's your name? How are you?
Where are you?
Відповів, він відповів.
Ура, радіо! Третій раз підряд нам попадаються гости з радіо.
Я просто можу знаходити спільну мову з привидом.
Ну, та добре.
От, ну получає, ну от як з рідними говорю.
Пригодиться. Відповідь у мікрофон є. Щось ще було? Треба камеру.
Скажи мені ще щось, мені самотньо, я хворію, записую відео.
Я теж.
Subscribe to me, please.
Отако можна.
Talk to me.
Ектоплазма є.
Є?
Ектоплазма, пляма ектоплазми.
А можна я подивлюсь, як вона виглядає?
Hypomyelin sheath.
Будь ласка.
Так, я беру ліхтар і я беру
Ні, я тобі віддам.
камеру.
Та мені не треба ось сюди, я свічу туди.
Дивлю. А вода, сопля біла.
Так, я йду провіряти відбитки і я йду.
А, він щось скинув. Так, беремо МП. МП2.
Що він кинув?
А що він? Я без поняття. Мені здається, мінусова була. Когось є термометр?
Не в мене.
Там лежить, дивіться.
Бачу. 0 градусів рівно.
А ну подивіться по Походив уже півсела.
Що? На сіль?
Мені здається, нижче нуля було на секунду.
А ну,
Та нижче нуля тільки що було, а потім різко зростає.
Мінусова, значить.
Він щось скинув. Ой, Мюлінг прийшов. У тіпуці, яка солодка
А, ЕСГ було чи що? Чи я вже галюна ловлю?
Мюлінг. Було ектоплазма, некрофон. Некрофон, ектоплазма і мінусова. Це мюлінг.
О, знов Ghost Event. Дзеркало полетіло нафіг.
Наркозис.
Звалюємо, народ.
Стартовий.
Зараз я вилізу і тоді поставлю.
Екзорцизм.
Так, Джей.
Екзорцизм.
Мюлінг, мюлінг, мюлінг. Підтвердити.
Все.
Є.
І зараз будемо робити екзорцизм.
Чекай, ще три завдання треба. Я забула, які просто. Боже, ці жаби дратують.
Картини.
Свічку треба. Там камеру ставити.
Картина. Катани поставити на місце.
Садіть катани і поставте їх на місце. А картина це що? Як це виповняється?
Там картину треба перевернути.
Та, пазли ці поскладати.
Добре.
Так, глянемо на глузд.
Я взяв хрест. Пийте таблетки.
95, 65, 79. Нормально, в принципі.
Отам було.
Пити таблетку чи ні?
А хіба.
А ви вже випили?
Звісно, да, бачу таблетки кажу.
Окей. Я теж вип'ю.
Я.
І мені лише... Так, у мене є цей во, у мене нема.
Так, я випив.
Розп'яття взяв, так?
Таблетку. Я взяв.
Добре, я теж взяла.
Пігнали. Значить, катани, картини і свічка.
Щось пошукати треба.
Так.
Ще раз можете нагадати, як картини?
У мене є така картина.
А для катани треба вільний слот?
Да.
Добре. А, у мене є.
У мене один вільний слот, так що якщо що, цей.
У мене також один. Я віяло бачу.
Ідіть катану забирати.
Качан. Какао, какао.
Вони підсвічуються, та?
Да.
Какао,
Тут її нема.
Я одну знайшов.
какао, какао, какао. Це катана? Ні. Блін, це якась трость. Жаль.
За мною йде Ghost Event.
У мене теж тільки що.
Ну, що ніби кості переламали.
Та-та.
А ну, дальше сюди заходь.
Я в якийсь храм зайшов.
Куди?
У мене катана, народ, у мене катана.
Бери катану, йди сюди.
А вона візьмися. А, во, в мене ж одна є.
Я десь одна промахуюсь.
Я взяв катану.
Який ти що в тебе на катані?
Ой, ё-моё.
Який знак на катані?
Заяць.
Дивися, тут статуетки зайця. Лежить заяць. Ось, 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 ось заяць іди сюди.
Ну, вроді. Та, вроді цей.
Я пішла на горище.
Жри.
Чуєш, візьми мою.
Дайте.
Дивись, хто там.
Це типа як сова виглядає.
Ні, то не сова ось.
Вода.
Ага, ви поклали вже дві, та? Треба третю.
Ну, їх тільки три, правильно?
Да, ось последнє.
Давай.
А, то ви вже все знайшли, добре, молодці.
Є.
Тепер треба шукати. А, картину треба.
Картина.
Правильно.
Де ви є? Я загубилась.
Я перевернув.
Картину.
Тихо, я перевернув.
Перевертайте правильно на
Чекай, посвітіть мені, будь ласка, на цю картину.
Що без ліхтаря?
Дякую.
Погано видно деколи.
Тут дуже дивна фотка. Дуже дивна.
Де ви, до речі?
Іди сюди.
Ця правильно, ця точно правильно.
Куди я тобі казав іти?
Я що, знаю, куди ти казав мені йти?
І вони тупе.
На кухню, тут, ну, типа кухню чи що? Прямо.
Прямо через дворик?
Да, через так.
Прямо попри привида, коротше.
А як поняти, чи правильно розставив, чи ні?
Звук почуєш.
Звук буде.
Сюди. Вона просто розмиті ці картини, я їх ніколи не ставив. У мене ця гра чогось погано тут.
Сюди.
Так, я... Залишилась одна картина.
А ну, дивись, помагай йому сходити.
Що це?
Мені здається, що оце не добре в мене. Ця картина. Це якась птахи був.
Я не бачу, посвітіть мені ліхтарем. Я не розумію, що не так з цими картинами, але їх не видно.
Я свіж.
Ліхтарі ті ж.
О, здається, так має бути, але я не впевнена.
Ну, а
Я з ліхтарем, але я її не бачу.
тут теж точно так, тут теж точно так.
Я бачу лише...
Хіба...
У мене ліхтар підсвічує лише край картини.
Ну, все добре вроді вже.
Посвітіть мені на картину, будь ласка. Я ні чорта не бачу. Стій! Вище чуть. А, все, воно не крутиться, воно все нормально. Воно має перестати крутитися, правильно?
Так крутиться в мене все.
Так, правильно.
Що що по-одному.
Тут правильно. Лице дивиться на нас.
Коли правильно, воно тут доски теж. Значить, десь.
Срань тупа, відкрий мені вже, я все добре розклав. Ну це птахи тупі.
Зараз спробую цю. Ця не крутиться.
Точно тако. Неси, на мене все крутиться.
Ну то крути. Чекай.
Ще раз, по разу крутани. Акуратненько.
Вправо чи вліво?
А то ще треба здати чи вправо, чи вліво?
Тут можна вправо крутити, можна вліво крутити.
Давай 4 рази вправо, якщо стукне, то... Акуратно, повільно. Боже, Енард, я знаю, що ти спішиш.
Так то не я роблю.
Раз крутани.
Ай, больно по вухах б'є.
Оп! Відкинуло, ні?
А!
Не відкинуло.
А де Таурус? А щось мене по вухах дало дуже страшно. Це не я крутив не пискуй на мене. Я не винний.
А як це крутить то?
Ну, нажмеш і А, Д.
Нажми автоматом.
Агій.
А ну можеш стрімиш чи хти?
Ти крутиш, ну.
Я нічого не бачу, посвітіть мені, будь ласка, ліхтарем. Та вроді мало би бути цим боком. Не забирай ліхтар, будь ласка. Хер його знає.
Я не забирав. Я стою на місці. Нас тут просто двоє світило. Ну бляха, чекайте.
Якого фіга? Що воно хоче?
То не видно нічого. Ну во, це Пікассо, блін. Голий дядько. Переді мною ще Таурус стоїть. Я не...
Включіть мені стрім.
Давай я тобі включу стрім.
Включай, Енард, бо в мене Дискорд з телефона. О, попаяло. Ну, цей чувак поставлений правильно.
Оце отако, точно.
Давай дальше, следующий.
Дівчина точно правильно повернута. В нас два сумніви щодо цих картин.
Цей чел. Зараз, чекайте. О, цей чел точно там.
Дальше, дальше.
Оця фігня якась.
Ага, дальше.
Юрті птахи.
Точно. А може, знаєте що?
Що?
Свічку треба підождати, поки затушить.
Бляха, ми ж свічку не загасили. А чого ви свічку не загасили?
Бо ми генії. Народ.
Пішли той во.
Розумієте, геніально.
Пішли в трейлер, подивимося глузд і почекаємо, поки загасить свічку.
Там нема вже таблеток. Народ.
Подивимося, який глузд. Я не сказала відновимо.
Не кричи.
До речі, я це ще не кричу, я ще лише говорю з притиском.
Ну не говори з притиском.
<laughs>
Нам треба записати.
Жабки. Ква-ква. А свічку хтось клав уже?
Да, там стоїть.
А свічка завершена. То картини забагувались.
Далі шукай.
6 чи скільки?
Та, мабуть, 6.
Що шість?
Ми думаємо, кілько картин насправді.
Це ще.
Що? Там хтось ходив.
Привид ходив, що? Що ти хочеш? А, то ти ходиш.
Це Таурус бігає. Так скажене.
Тут віяло. Тут дзеркало.
Де ти є?
Треба картину.
Може, в туалеті висить?
А, я понял.
Де?
Ми?
Картини, короче, вони висять по-разному, треба в одну, короче, дублікати картини взяти.
А, тут треба знайти дублікати картин і на них покаже.
Це капець повний. Я зараз як.
Як правильно це писати? Я знайшов одну.
Ви такі геніальні.
Одну знайшов.
Оце повний капець.
Вітріть! Так, цей мужик має головою повернутий бути вліво і вниз. Голова мужика вниз уліво.
Який мужик? Це що пише?
Та, оцей, що на картині, мужик вниз уліво головою.
Добре, я поклав.
Це верх ногами.
Обличчя того, що з диму,
Ага.
ну воно, в принципі, вроді так і висить. Ходіть сюди, воно недалеко від кімнати з картинами, то через цей.
А я птахів підбираю просто.
Сюди ходи. Ти пішов наліво, треба було направо. Таурус.
Щас. Я вверх ногами стоїть.
Сюди.
Верх ногами.
Оце.
Воно верх ногами, правильно. Я так поставив.
Добре. Шукаємо далі.
Ось іди сюди. Ця картина як стоїть.
Так, де голова цієї херні? Голова цієї херні має бути повернута наліво. Зараз, покажи мені, де картини висять, я поверну.
Якої? Та, що темний дим має?
Та, що на пташки похоже. Де ті чотири картини?
То що? Наліво, так?
Голова центральної фігури наліво має бути.
Добре, поклав.
Ось, ось, ось.
А далі, та, що в диму такому різнокольоровому, то що?
Щас, перевіримо. А Таурус уже поклав. Не чіпай.
І рис.
Ні, він різнокольоровий не трогає.
Я зараз переверну це.
Добре, ти пам'ятаєш, де.
Можна не стати.
Отак стояла ця картина всім?
Зараз прогружусь. Так.
Ззаді, ні, оце що ззаді, що в тебе.
Зараз. Боже, ні чорта не бачу в цій темноті.
Як оцей чувак?
Він має бути вверх ногами. Щас. Так.
Це не знаю. А тепер шукай.
Три предмета. Маска, яйце і що ще?
Голову. Яйця.
Є шпилька.
Не розумію, де вони.
Яєчко.
У нас уже мало.
У нас уже глузду мінімум.
Я знайшов шпильку.
Шукаю.
Шпилечка.
Тут катана. Катана.
Шпильку можу тикнути, бо там є може просто тикнути. На другу
Ну так не.
Тикнути У?
Просто тикнути.
А як її тикнути?
Маску знайшов.
Маска є. Воно, здається, автоматично тикається.
Яєчко.
Яйце ще.
Есть, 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 ось, ось, ось.
Є.
Яйце
О,
Нажала. Все?
екзорцизм пройшов.
Звук був.
Я звуку не було якогось такого жорсткого.
Звук був. Скрипіння таке було.
Не
Fight! Амеоре! Згоріло. Ух ти, клас! Ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди. На гейшу схожа, до речі.
Що це знайшов?
Блін.
<laughs>
Перейшли мені відео, як я готова.
Да, я тобі перешлю.
Я собі в ролик ставлю.
Нагадай мені, я перешлю тобі саме той шматочок, де вона горить. Може, навіть зроблю shorts.
Добре, да.
Куди йти далі?
Давай, бо я теж.
Де вихід?
Чуть-чуть stupid.
Сюди. Боже.
Та ви тут не заблудитесь.
Я вже заблудилась три рази, до речі.
Прямо йди і все.
А чого ви не ліхтарі?
Я з ліхтарем.
Я сестра. Мені ця карта сподобалась доволі.
Мені самі завдання і атмосфера дійсно теж сподобались, але воно запутано дійсно. Вам може так не здаватися, але воно запутано.
Просто скажете.
Картини. О, все, ідемо.
Мені сама топографія мене бісить. А, ну, власне, а з топографією все інше.
Їхали звідси.
Так, підтвердить.
І це Майлінг 3100.
Кілько грошей.
Якось мало мені дали.
Ні, нормально. Дякую, скажімо так, я кажу дякую за то.
Дивіться, а що за карта за 10 level?
Бедлам, здається.